Від початку тижня житомиряни скаржаться на якість повітря у місті.
Декілька днів назад було жахливо, просто сморід такий стояв, що не можна було вийти на балкон. З дитиною погуляти також не можна. Ну.
Ужасно. 2-3 дні це було ужасно. Нічим дихати, і не провітрювало вдома нічого. Відчувалась гарь для мене.
Фахівці пояснюють, якість повітря погіршилася через антициклон, який панував на території нашої області упродовж останніх днів. Вітру не було, тож забруднені повітряні маси не розсіювалися.
Температура повітря, вона знижується з вечором і зранку. Тому ось це все, що не пішло, в те, що викид в атмосферне повітря здійснюється зі стаціонарних і пересувних джерел, воно все опускається донизу і залишається ось якраз на нашому на рівні, коли ми його навіть можемо бачити. Тобто це спостерігається в основному такі антициклони, початок весни і восени, тобто це щорічне явище.
Житомирський обласний центр гідрометеорології постійно проводить моніторинг якості повітря. За їхніми даними, останніми днями концентрація забруднюючих речовин підвищилася.
Концентрація забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, вона дійсно збільшилась, але вона не перевищила гранично допустиму концентрацію, і тому якби безпеки для життя людей немає.
Окрім того, представники Житомирської міськради разом з Центром контролю та профілактики хвороб сьогодні провели дослідження атмосферного повітря у 4 мікрорайонах міста – на Польовій, Корбутівці, Богунії та неподалік вокзалу.
Це де найбільше було звернень мешканців, ми там робимо дослідження. Єдиний, звичайно, мінус в цих приладах, якими користується лабораторний центр, це те, що, на жаль, при мінусових температурах він не може працювати. Тому ми сьогодні виїхали вже в таку пору, коли вже плюсова температура, і ми можемо провести їх. Якщо це буде мінус 10, ми просто цього не зробимо.
Результати досліджень будуть готові завтра, 27 лютого. Якщо показники перевищать гранично допустимі норми, житомирян повідомлять. Анна Чепель, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1.